Величезний всім привіт! Вітаю вас на каналі. І сьогодні ми подивимось, не можу вже сказати акції в магазині, а подивимось сьогодні на ціни в магазині А Т Б, які на сьогоднішній день. Подивимось, звичайно, на соціальні продукти, подивимось на м'ясо, на рибу, обов'язково молочні продукти, крупи, борошно, цукор. І ходіть, почнемо із яєць. В яку ціну яйця? Хочу сказати, що на алкоголь <laughs> ціни падають, а хороші, тобто знижки на, на алкоголь, на алкогольні напої ціни знижки хороші, купують, а от <laughs> на те, що потрібно людям, на жаль, ціни залишаються непідйомними. І давайте розпочнемо із яєць. Мені цікаво, скільки сьогодні, в якій ціні сьогодні яйця. Хочу вам подякувати за коментарі, за ваші вподобайки. Я дуже вам вдячний. І а, вмощуйтесь, як я говорю, позручніше. І йдемо, подивимось на ціни. Не знаю, як в інших магазинах, але ось потрішечки, потрішечки, так знаєте, неохоче ціни на яйця падають. Ну, це добре, що не зростають. По п'ять дев'яносто чотири. А, полтавське яйце. Так, що тут у нас? По шістдесят сім гривень, перша категорія. Трішки дешевше, шістдесят шість дев'яносто. Своя лінія, перша категорія. І ось, дивіться, полтавське яйце, але це вже вища категорія, сімдесят одна гривня сімдесят копійок. Ми зараз з вами підемо на молочний та ковбасний відділ, але наперш, а, насамперед хочу вам показати, які ціни на а, масло. А, давайте подивимось. І я бачу, що досить розібрали все масло. Залишилось тільки ось ферма, яготинське, своя лінія. Найдешевше масло на сьогодні – це масло, мабуть, своя лінія. Найдешевше своя лінія. сімдесят два відсотки жиру, сто вісімдесят грамів, вісімдесят гривень. Ну і давайте подивимось на м'ясо. А, крило Улар по вісім шістдесят, ви маєте розуміти вже, що це ціна за сто грамів. Так, а, стегно куряче Улар тринадцять дев'яносто, я заокруглюю ті копійки до більшого. Гомілка Улар по десять гривень. Четвертина задня кур-, куряча по вісім гривень. Фарш глобино курячий, пакування п'ятсот грамів, дев'яносто гривень сімдесят копійок. Філе Улар куряче по шістнадцять гривень за сто грамів.
Не бачу фарш. А ось він. Фарш своя лінія, знайшов. Є пів кілограму, дев'яносто шість гривень. Піджарка, також своя лінія зі свинини, сімсот грамів, сто п'ятдесят вісім гривень. Також можна купити ковбаски для гриля в магазині А Т Б, шістсот грамів, сто вісім гривень. А є ще мортадельки по сто тридцять гривень майже. І найдешевші це шашличні п'ятсот грамів, вісімдесят п'ять гривень та тридцять копійок. А далі ж швиденько подивимось на рибу. А скумбрія від Айсберг, торгова марка, ціна за сто грамів шістнадцять сорок, це враховуючи знижка двадцять відсотків. Хек Хупсі, тушка двадцять один п'ятдесят, також за сто грамів. Хек філе двадцять вісім сорок, це торгова марка Норвен. Мойва від Норвен заморожена сімсот грамів по ціні майже сто чотири гривні. І подивимось ковбасні вироби. Губернська, своя лінія, чотириста двадцять грамів, сімдесят гривень п'ятдесят копійок зі знижкою сорок відсотків. Салямі фінська, також чотириста двадцять грамів, вісімдесят одна гривня, це враховуючи зі знижкою майже сорок відсотків. Виріб а, м'ясний баварський, чотириста двадцять грамів, розумний вибір, сімдесят одна гривня. Виріб новомиргородський, чотириста двадцять грамів, шістдесят три гривні. чотириста двадцять грамів, да? Да. Дивіться, ось такий виріб з сиром, також чотириста двадцять грамів, майже вісімдесят п'ять гривень. А виріб часниковий чотириста двадцять грамів, це також все розумний вибір, майже шістдесят дев'ять гривень. Куряча, це першого сорту, також розумний вибір, але паличка вже вагою триста грамів і ціна її тридцять гривень п'ятдесят копійок, враховуючи знижку сорок відсотків. Виріб смачний з молоком п'ятсот грамів, шістдесят п'ять сімдесят, а виріб апетитний п'ятсот грамів, сорок чотири гривні. О, ось тут в самому краєчку, з самого краєчка лежать ось такі сосиски ніжні. Також розумний вибір, але тут чотириста п'ятдесят грамів, лише тридцять шість гривень.
Ще є ось такий хот-дог, також чотириста п'ятдесят грамів, шістдесят чотири тридцять. Бажаєте сардельки? Будь ласка, домашні з сиром від «Розумний вибір». Ціна за сто грамів сімнадцять гривень. Плавлені сирочки Моліндам сімдесят грамів зараз можна придбати за двадцять гривень. Або є ще ось такі, в половину дешевше, але це вже сирний продукт по десять гривень. В магазині А Т Б зараз знижка двадцять шість відсотків на сир від торгової марки Комо, кантрі та традиційний по шістдесят п'ять гривень за сто шістдесят грамів, вже порізаний. А тут у нас ціни на молоко. Молоко від Молокія два і п'ять жирності, сорок дві гривні. Є трішки дешевше по тридцять шість гривень, але тут вже жирність один відсоток своя лінія. Кефір від Галичина, карпатський нежирний, сорок чотири гривні. А ось два і п'ять відсотка жиру вже п'ятдесят шість гривень. Зараз бачу сметана Молокія в акції, її активно розкуповують, тому що непогана знижка. п'ятнадцять відсотків жирності, триста грамів, тридцять шість гривень. Також хороша сметана, я її купую, своя лінія, п'ятнадцять відсотків жирності, тридцять сім гривень, але тут вже чотириста грамів більше. А я купую двадцять відсотків, коли йде знижка, я стараюсь взяти а, більше пачок. Дуже смачна. Хто ще не пробував, а, спробуйте, вам сподобається. Також, хто вже а, купував, казали, що дійсно хороша. Так, я знайшов ось такий кефір у плівці, два і п'ять жиру, дев'ятсот грамів за сорок два шістдесят. Якщо вам забагато великого пакування, можна придбати ось такі чотириста грамів за двадцять одну гривню шістдесят копійок. Є ще нежирний кефір вісімнадцять дев'яносто. І ось таке молоко один і п'ять жиру, також марка «Щоденний збір», тридцять дев'ять гривень. Хочу сказати, що да, гарно зробили пакування до Різдва, до Нового року. Пакування на сир кисломолочний триста п'ятдесят грамів, дев'ять відсотків жиру, майже в ціні дев'яносто гривень. А ось такий можна придбати за сімдесят п'ять гривень, але це вже не жирний, також триста п'ятдесят грамів.
Кефір плівка яготинський два і п'ять жиру по сорок чотири гривні сорок копійок. Також можна придбати ось такий чотириста грамів за двадцять п'ять сорок. Є кефір від Молокія два і п'ять жиру по сорок три гривні, трішки дешевше, ніж яготинський, та двадцять дві гривні шістдесят копійок чотириста мілілітрів. Зараз знижка на йогурти Активія в магазині АТБ двісті дев'яносто грамів по ціні двадцять гривень зі знижкою тридцять відсотків. За смаком вибрати можна будь-які і навіть є ось такі без додавання цукру. Також триста грамів, також двадцять гривень. Агуша для малечі по ціні від тринадцяти гривень. Бачу тринадцять п'ятдесят, шістнадцять та сімнадцять гривень. А ось цей йогурт в магазині АТБ, мабуть, найдешевший. Це своя лінія, один відсоток жиру фруктовий, чотириста грамів, двадцять гривень тридцять копійок. Ну а далі ми з вами подивимось ціни на крупи, також подивимось на локшину, підемо овочі, фрукти, рис, це пропарений, шліфований, п'ятдесят гривень, ціна тримається вже досить давно така. На пару гривень здорожчала гречка, тридцять дві гривні. Гречана проділ тридцять гривень. По ціні, як колись була гречка. Полтавська пшенична двадцять один п'ятдесят. Горох двадцять сім п'ятдесят, здорожчав трішки. Перлова крупа ячмінна сімнадцять гривень. сімнадцять п'ятдесят крупа ячмінна ячна. Я полюбляю манку, мені дуже вона подобається. двадцять три сімдесят. Пшоно двадцять дві гривні майже. Я пам'ятаю, колись дуже-дуже давно а бабця мене закликала їсти кукурудзянку. Я спочатку не знав, що це таке, що це за кукурудзянка, а виявляється, це була кукурудзяна каша. Але бабуся на неї говорила кукурудзянка. Але коли я її спробував вперше, вона мені дуже сподобалась. На жаль, я так зварити не можу і не знаю, чи вже так хтось зварить, як колись варила моя бабуся оцю кукурудзяну кашу. Це було надзвичайно смачно, а ще зверху трішки а, солодковершкового масла шматочок і трішечки цукру. Це було надзвичайно смачно. вісімнадцять сорок.
Так, а, хочу <laughs> а, своєму хейтеру, пенсіонеру, ангелу, а, сказати, що ціну на цукор змінено, тому що ціна на цукор в магазині АТБ була по тридцять дві гривні дев'яносто копійок, тобто по тридцять три гривні, а зараз по двадцять дев'ять дев'яносто. А, мабуть, а, ви не дивитесь уважно відео. Якщо вже хочете хейтити, а, будь ласка, переглядайте усі відео, щоб бути в курсі, а, що ви хейтите, тому що ваш хейт на сьогодні не є таким, можна сказати, правдивим, правильним. Ось так. Сіль а, мелена кухонна, помел номер один, кілограм тринадцять п'ятдесят. Ціни на борошно залишились як були. Розумний вибір сорок дві гривні. Хуторок сорок три шістдесят. До речі, усі виробники роблять, а, борошно, а, по два кілограми, крім торгової марки Хуторок, кіло вісімсот. Борошно Амбар тридцять сім гривень і, а, Хмельницький млин сорок три п'ятдесят. Я знаю, що зараз на свята будуть господиньки купувати насіння маку і готувати смачні пляцки. двадцять дев'ять гривень сто двадцять п'ять грамів, чотирнадцять гривень пудра цукрова двісті грамів, стружка кокосова чотирнадцять сорок, борошно пшеничне цільнозернове кіло вісімсот п'ятдесят одна гривня, борошно житнє кіло вісімсот сорок один шістдесят, борошно кукурудзяне кілограм двадцять шість шістдесят. Сьогодні в акції в магазині АТБ олія олейна шістдесят три п'ятдесят, зі знижкою «Щедрий дар» шістдесят сім дев'яносто. А найдешевша це олія від «Розумний вибір», власна марка АТБ, вісімсот п'ятдесят мілілітрів також, майже п'ятдесят п'ять гривень. Ну і, звичайно, давайте подивимось ціни на фрукти та овочі, які ціни на сьогодні. А, до речі, я коли зайшов в магазин, дуже багато було людей, всі купували, збирали у пакетик мандарини. Вони по сімдесят вісім гривень за кілограм. Банани по п'ятдесят сім гривень. Банани міні по тринадцять п'ятдесят за сто грамів. Мені здається, що їх купують. Також активно купують. Треба мені колись буде їх спробувати, а також взяти. Не пам'ятаю, чи я їх, здається, дуже-дуже давно колись купував. Лимони по шістдесят дев'ять, лимони Майер по п'ятдесят три, авокадо Хас чотирнадцять гривень. Я вже не буду говорити, тому що в кожному відео я говорю, це ціна за сто грамів. А ось тут, бачите, зверху така чорна смужка йде і написано цей товар ваговий, вартість вказана за сто грамів.
Авокадо за штучку сімдесят гривень ось така. А зі знижкою помело вісімдесят гривень. Гранати по дев'яносто дев'ять гривень. Ананаси. Кілограм дев'яносто гривень. Груша по шістдесят, перший гатунок. Найдешевше яблуко по тридцять гривень, це ось таке сортове. Яблуко зелене тридцять п'ять, яблуко українське двадцять вісім кілограм. Але вам, бачите, потрібно купити вже сітку кілограм, а тут можна взяти навіть просто дві штучки. Так, а перець червоний п'ятнадцять сімдесят, томати по дев'яносто, томати кумато одинадцять п'ятдесят, імбир по двадцять одній гривні, корінь селери п'ятдесят, огірки по сто гривень, пупирчасті, як я говорю, пупирчасті, і гладонькі, зараз ми подивимось, по дванадцять п'ятдесят часник, капуста цвітна одинадцять п'ятдесят, капуста тридцять три гривні, капуста пекінка сорок сім гривень зі знижкою, огірки тепличні по дванадцять гривень та десять копійок за сто грамів. Редька тридцять сім, томати коктейльні по сто шістдесят гривень, перець жовтий шістнадцять п'ятдесят, яблуко Red Chief тридцять дев'ять, яблуко Red Prince тридцять вісім, ківі по сімдесят п'ять за кілограм, авокадо персимона сто гривень. Авокадо персимона, я сказав. <laughs> Це вже <laughs> все. Так, манго по десять п'ятдесят, хурма по одинадцять піраміда. Ой, мені здається, ця хурма буде добра. Буде добра ця хурмичка. Грейпфрути шістдесят три, світі одинадцять п'ятдесят, апельсини по п'ятдесят три гривні. По п'ятдесят три? Ні, не по п'ятдесят три, вибачаюсь, по сімдесят шість. На сьогодні картопля по двадцять шість гривень. Є картопля мита по сорок гривень. Цибуля по п'ятнадцять гривень.
Буряк вісімнадцять п'ятдесят. Морква майже двадцять шість гривень. І є морква мита по тридцять три гривні. Гриби печериці по тринадцять сорок за сто грамів. Шановні, я хочу вам побажати економних покупок. Нехай все у вас буде гаразд. Ми зустрінемось вже скоро в іншому відео. До зустрічі!